Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні ми розбираємо меморандум дітей своїм батькам. І так, не акцентуйте увагу на моїх поганих звичках. Це тільки надихне мене продовжувати робити саме так. Сконцентруйтеся на позитивному в дитині. Тому що якщо ви будете казати, що ти там такий, сякий, неталановитий, або мама, або тато, або вчителька, або хтось з оточення, да? Але особливо я зараз звертаюся до батьків все ж таки, да? Тому що вони несуть величезну відповідальність за те ментальне здоров'я, яке вкладається в їх дитину. А, тому що так, як ставляться батьки до дитини, до неї, можливо, так гарно ставитися ніхто не буде, якщо дитині повезло з батьками, звичайно. Ось, якщо повез, повезе далі, то, дай Бог, будуть ставитися добре. Але закладка відбувається у дитинстві. І деякі діти, дорослі вже діти, да, вони ходять по психологах, тому що їм батьки спричинили багато-багато неприємних речей, вони не можуть від цього позбавитися і ходять з грузом і так далі. Це, звичайно, стосується не всіх, хтось на це не звертає уваги, а хтось більш вразливий. Концентруйтеся на гарному, що є в вашій дитині. Це нормально хвалити свою дитину, це нормально її заохочувати, поощряти. А якщо постійно вказувати дитині на її невдачі, а, ну, наприклад, я не знаю, ви привели дитину на якусь спортивну секцію, і вони сідали там на шпагат. І якась тренер, вчителька, там, хтось з батьків просто прокоментували, брякнули. А в тебе не виходить, ти дерев'яний, ти дерев'яна. Або ще щось. Це я зараз кажу не про негативні звички, да, а про прям ситуацію. Це може закарбуватися в розумі дитині, і вона більше ніколи не повірить в себе. Вона подумає, що краще буду сидіти вдома, їсти печиво, хай на мене ніхто не дивиться і ніхто мене не чіпає, бо це неприємно. А, заохочуйте дитину, давайте їй направленість на успіх і так далі. Або та ти такий шкодний, та ти такий поганий, те-те, те-те, ще якісь приклади. А, і дитина з цим живе, вона думає, що ви розумний і вірить вам. І якщо постійно цю плівку мотати, мотати і мотати, то дитина, ну, погоджується з цим і навіть не намагається бути кращим. А, тому, будь ласка, не виділяйте погане, а виділяйте хороше. Як в тебе це круто виходить, який ти талановитий в цьому, який ти неймовірний в цьому. Дивись, тобі було складно вчора з цим, а як тобі сьогодні, як ти сьогодні з цим впорався? Давайте дитині цю надію на свою я особистість, я талановитий, я особливий в чомусь, в мене це круто виходить. І ніколи не порівнюйте дитину з іншими людьми. Ніколи, лише з самим собою. Так як і себе. Підписуйтесь на канал, чекаємо вас в наступному відео.